Софійка росла у невеликій квартирі на околиці міста. Їхня квартира на п'ятому поверсі старої багатоповерхівки була наповнена теплом. На кухні завжди пахло пирогами, у вітальні стояв невеликий ялиночний світильник, а на поличках старі фотографії. Але серед усіх цих затишних дрібничок було щось, що турбувало маленьку дівчинку. «Мам, а хто мій тато?» – часто запитувала Софійка, дивлячись на маму великими карими очима. Марина, її мама, завжди уникала цієї теми. Вона сідала поруч, обіймала доньку й казала: «Твій тато був героєм, мила. Він загинув, захищаючи нашу країну, коли ти була ще зовсім маленькою». Софійка не ставила більше запитань, але в її маленькому серці зберігалася порожнеча. Вона часто уявляла, яким був її тато – сильним, добрим, таким, що завжди приходив би до неї на шкільні виступи чи купував би морозиво. Марина працювала багато, щоб забезпечити доньці гарне дитинство. Вона влаштувалася менеджером у супермаркет і навіть брала додаткові зміни. Життя було нелегким, але вона намагалася не показувати цього. Софійка, хоч і сумувала за татом, була дуже життєрадісною дівчинкою. Вона обожнювала малювати, читати казки і співати. Її голос був чистим, дзвінким і дуже красивим. У школі всі вчителі захоплювалися її талантом. «Софійко, у тебе такий голос, як у маленького янгола», – казала їй вчителька музики, готуючи до різдвяного концерту. «А моя мама каже, що я маю співати на всі свята, бо це приносить щастя», – сміялась Софійка у відповідь. У передріздвяні дні їхнє місто перетворювалось. На вулицях з'являлися святкові вогники, а у повітрі пахло свіжими ялинками. Софійка дуже чекала Різдва. Це було її улюблене свято. Марина завжди прикрашала невелику ялинку, а сама Софійка готувала свою улюблену страву – маленькі медові пряники. Але найбільше дівчинка любила колядувати. Вона готувала костюм, збиралася зі своїми друзями, і разом вони вирушали від квартири до квартири, співаючи старовинні різдвяні пісні. Її голос лунав особливо чисто, і люди зупинялися, зачаровані цією маленькою співачкою. Софійка не знала, що цього Різдва її голос змінить усе. Вона не здогадувалася, що одна звичайна колядка в звичайному під'їзді стане початком великої історії, яка нарешті відповість на її найголовніше запитання.
Різдво завжди було для Софійки чимось чарівним. У цей вечір все виглядало казково, сніг сріблився на вулицях, у вікнах багатоповерхівок сяяли ялинки, а з під'їздів доносився аромат святкових страв. Софійка з нетерпінням чекала моменту, коли разом із друзями вирушить колядувати. Дівчинка вдягнула свою улюблену вишиванку і червону хустку. Її друзі також були у святкових костюмах. Василько ніс зірку, а Оленка мала дзвіночки, які весело дзеленчали з кожним кроком. «Ну що, готові?» – вигукнув Василько, піднімаючи зірку. «Готові!» – відповіли всі в один голос, і гурт веселих колядників вирушив у подорож містом. Вони заходили до різних будинків, співали «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Нова радість стала» та інші колядки. Люди з радістю відчиняли двері, дякували дітям і давали їм цукерки чи кілька монет. Софійка співала так красиво, що її голос лунав навіть після того, як двері зачинялися. «Давайте сюди зайдемо», – запропонувала Оленка, показуючи на стару багатоповерхівку. Діти зайшли в під'їзд і зупинилися біля першої квартири. Василько постукав, і гурт почав співати. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Двері повільно відчинилися, і на порозі з'явився чоловік середніх років. Його обличчя було втомленим, але усмішка з'явилася, щойно він почув голос Софійки. Він уважно дивився на дівчинку, яка стояла попереду і співала, мов маленький янгол. Коли колядка закінчилась, чоловік кілька секунд мовчав, немов роздумуючи. Потім він похвалив дітей. «Дуже гарно співаєте, особливо ти, маленька. Як тебе звати?» «Софійка», – відповіла дівчинка, кланяючись. «А твоє прізвище?» – запитав він із цікавістю. «Мельник», – відповіла Софійка, не надаючи цьому значення. Чоловік стрепенувся, немов почув щось неймовірне. «Мельник?» – подумав він. Це було те саме прізвище, що він пам'ятав багато років тому. Прізвище Марини, дівчини, з якою він мав одружитися, але яка раптом пішла від нього. Він не міг відвести очей від Софійки, її риси обличчя, очі, усмішка. Усе було таким знайомим. Це була копія його матері.
А ти звідки? Запитав він далі. Ми живемо в цьому районі, недалеко від школи, відповіла дівчинка. Чоловік подякував дітям, дав їм трохи грошей і закрив двері. Але його серце вже не знало спокою. Він розумів, це не може бути просто випадковістю. Різдвяна ніч для Софійки залишалася щасливою. Вона й не здогадувалася, що звичайна колядка стала першим кроком до великого відкриття, яке змінить її життя назавжди. Чоловік, якого звали Ігор, не міг заснути тієї ночі. Маленька дівчинка, її голос, її обличчя, навіть її прізвище – все це збурило в ньому спогади, які він старався заховати глибоко в собі. Він пригадав Марину, свою першу любов, з якою вони колись планували спільне майбутнє. Але вона зникла з його життя, залишивши лише гіркоту і нерозуміння. Рано вранці, попри втому, Ігор вирішив діяти. Він дістав стару записну книжку, в якій були збережені адреси та імена знайомих. Він не знав, де зараз живе Марина, але сподівався знайти хоча б якусь ниточку, яка приведе його до неї. Почнемо з меншого, сказав він сам собі і пішов до школи, де, як він припускав, могла навчатися Софійка. Шкільний двір був засніженим, а дітлахи весело бігали, граючись у сніжки. Ігор відчув, як серце почало стукати сильніше. У кабінеті директора йому довелось вигадати якусь правдоподібну причину. Я хотів би дізнатись про одну дівчинку, Софійку Мельник. Вона дуже вразила мене, коли колядувала вчора у нас. Можливо, я міг би допомогти школі, якщо є якісь потреби, сказав він, намагаючись виглядати невимушено. Директорка, доброзичлива жінка, уважно подивилась на нього, але нічого підозрілого не помітила. Софійка дуже талановита дівчинка, сказала вона. Живе тут недалеко, зі своєю мамою. Якщо хочете, можу дати вам контакти її мами, пані Марини. Ігор застиг, почувши ім'я. Він відчув, як хвиля спогадів накриває його. Так, дякую, я хотів би познайомитись з її мамою, відповів він, намагаючись приховати хвилювання.
Він записав номер телефону і адресу, яку дала директорка, і того ж дня вирушив у пошуки. Він зупинився біля старої багатоповерхівки, де жила Марина. Відчуття було дивним, здавалося, минуле поверталося. У під'їзді було тихо. Ігор піднявся на п'ятий поверх і зупинився біля дверей. Він глибоко вдихнув і постукав. Двері відчинились, і перед ним з'явилася жінка, яка колись була йому найдорожчою. Марина змінилась. У її очах була втома, а в рисах обличчя серйозність, якої він не пам'ятав. Але це була вона. «Марина?» – запитав він тихо. Вона застигла на порозі, не вірячи своїм очам. «Ігор? Це ти?» Її голос тремтів. Вони стояли кілька секунд, дивлячись один на одного. Потім Марина запросила його до квартири. «Що ти тут робиш?» – запитала вона, сідаючи на стілець і стискаючи руки. «Учора я випадково зустрів дівчинку Софійку. Вона колядувала у нас вдома. Вона, вона дуже схожа на мене та на мою маму. Марино, це моя дочка?» – запитав він прямо. Марина опустила очі, а потім повільно кивнула. «Так, Ігоре, це твоя дочка», – сказала вона тихо. Його серце стислося, і радість, і біль змішалися в один вихор. «Чому ти нічого не сказала? Чому ти зникла? Я шукав тебе». Його голос був сповнений емоцій. Марина глибоко зітхнула. «Тому що я боялася, що ти не зможеш дати нам того, чого я хотіла. Я була молодою, хотіла красивого життя, багатого чоловіка, але тепер я розумію, як помилялася». Її слова боляче вдарили Ігоря. Але він розумів, що це вже в минулому. Перед ним тепер була його дочка, і він не хотів втрачати її. «Марино, я хочу бути частиною її життя і, можливо, частиною твого, якщо ти дозволиш», – сказав він після довгої паузи. Марина мовчала, але в її очах щось змінювалось. Їхня розмова лише почалася, але в глибині душі вона відчувала. Можливо, цей чоловік, якого вона покинула, зможе повернути тепло у її життя.
Ігоре, ти маєш зрозуміти. Тоді я була іншою. Я хотіла більшого, гарного життя, стабільності. Ти був бідним, а я... я думала, що знайду когось заможного, що мені не доведеться рахувати кожну копійку. Її голос затремтів. І ти вирішила покинути мене, навіть коли вже була вагітна? У його голосі звучали біль і обурення. Я не знала, як сказати тобі. А коли зрозуміла, що чекаю дитину, уже було пізно. Я соромилась, не знала, як пояснити все це. А потім, коли Софійка народилась, я вирішила, що краще залишити все як є. Марина підняла на нього очі, в яких блищали сльози. Ігор мовчав. Він дивився на жінку, яку колись любив, і відчував, як у його серці борються образа і любов. Він зрозумів, що слова зараз нічого не змінять. «Софійка знає про мене?» – тихо запитав він. «Ні, я сказала їй, що її тато загинув». Марина опустила голову. «Але ж я живий», – сказав Ігор, і в його голосі була твердість. «І я не можу більше бути осторонь. Це моя дочка, Марино. Я хочу бути в її житті». Марина кивнула, витираючи сльози. «Я знаю, Ігоре, і якщо ти хочеш, я не буду цьому перешкоджати». Це зізнання змінило все. Після їхньої розмови поступово все почало змінюватись. Спершу було нелегко. Ігору довелося обережно будувати стосунки з донькою, яка нічого не знала про його роль у її житті. Він почав відвідувати їх, приносити подарунки, проводити час із Софійкою, але при цьому не поспішав відкривати правду. «Дядьку Ігор, ви прийдете на мій концерт у школі?» – якось запитала Софійка. «Звісно, я не можу це пропустити», – відповів він, і його серце наповнювалось теплом кожного разу, коли вона називала його по імені. Марина уважно спостерігала за ними. Вона бачила, як Софійка поступово звикла до Ігоря, і як її сміх лунав голосніше, коли він був поруч. Вперше за довгі роки вона відчувала, що їхня маленька сім'я має шанс на щастя. Одного разу під час прогулянки Ігор наважився сказати правду. Вони сиділи на лавці у сквері, і Софійка, як завжди, розповідала йому про свої шкільні успіхи.
Софійко, почав він обережно, я хочу тобі щось розповісти. Дівчинка зупинилась, піднявши на нього свої великі очі. Знаєш, я тут не просто так. Я... я твій батько. Вона завмерла, дивлячись на нього. Потім її очі широко розкрились, і вона прошепотіла. Ти? Справді? Так, мила. І я шкодую, що не був поруч раніше. Але тепер я тут, і я хочу залишитися з вами назавжди. Він узяв її маленьку руку у свою. Софійка мовчала кілька секунд, але потім кинулась йому на шию, міцно обіймаючи. Тату, але ж мама казала, що ти загинув. Це була неправда. Я не знаю, чому мати так тобі сказала. Насправді, ми були знайомі з нею досить давно, і вона чомусь покинула мене. Але я простив їй. Зрозумій це. Таточку! Вигукнула вона, і ці слова розтопили останні сумніви в його серці. Через кілька місяців Марина і Ігор знову стали родиною. Вони вирішили одружитися, але цього разу все було просто, лише у колі найближчих друзів і рідних. Софійка була у центрі уваги, у білій сукенці, з вінком із квітів. Вона допомагала вести маму до вівтаря. Тату, ти тепер будеш жити з нами? Запитала вона у день весілля, тримаючись за руку Ігоря. Звісно, і ніколи не залишу вас, відповів він, схиляючись до неї. Їхнє нове життя почалося у затишній квартирі. Ігор допомагав Марині. Софійка тепер мала не тільки маму, але й тата, який гордився кожним її досягненням. Вони проводили багато часу разом, їздили на природу, разом готували вечерю, а вечорами слухали, як Софійка співає свої улюблені пісні. Різдво стало для них особливим святом. Софійка, тримаючи батьків за руки, йшла колядувати, як і раніше. Але тепер у її серці було більше щастя, ніж будь-коли. Дякую тобі, тату, що ти повернувся, сказала вона після чергової колядки, обіймаючи його. Я ні на мить не пожалкував, що знайшов тебе, відповів він, і вони разом посміхнулись. Це було їхнє нове життя, новий початок, у якому все було сповнене любові і надії на краще.